Страви, які під Новий рік прикрасять ваш стіл. Як зробити салат з вареної картоплі та чіпсів шедевром легко. Дивіться, як ми перетворюємо курку та звичайні варені овочі на королівську страву з гранатовими краплями. Куряче філе обжарюємо на сковорідці, потім на великій терці натираю варену картоплю, робимо сітку з майонезу. Кожен шар посипаю сіллю, зверху натерта морква, знов майонез. Викладаємо філе курки, нарізаючи його слайсами. Знову майонез. Інгредієнти, до речі, ви можете підібрати інші, які вам до смаку. Потім посипаємо горішками обсмаженими. Натираємо білок від яйця вареного, знов картопля та сітка з майонезу. В кінці я посипала ще натертими жовтками від яйця. І останній етап прикрашаємо чіпсами у вигляді квітки. Середину я прикрашаю зеленню та гранатом. Це дуже смачно, оригінально, святково. Приємного вам та підписуйтесь! Останнім часом це мій найулюбленіший салат. Таке поєднання смаків тільки в ньому. Це дуже смачно. Куряче філе обсмажуємо на сковорідці, додаємо сіль, спеції і в кінці додам трішки соєвого соусу. До золотистої скоринки обсмажуємо. Нарізаємо чорнослив, зелень, у мене петрушка. Подрібнюємо горіхи, бажано, щоб вони були підсмажені. Додаємо спеції за смаком, викладаємо курку, часник та майонез. Все перемішуємо. А подавати салат я буду в тарілочках з лаваша. Ставлю їх в духову шафу на десять хвилин. Потім викладаю туди салат та прикрашаю зеленню і гранатом. Це дуже смачно. Підписуйтесь! Готуємо новорічний салат. Подивіться, які фарби, як це гарно та святково. І дуже смачно. Давайте готувати. Буряк я відварила та нарізаю такими слайсами, тоненько. На кожен слайс наношу крем-сир. Зверху наступний шар. Кількість шарів формуйте за своїм бажанням. У мене було шість. Потім розрізаємо, бажано дуже гострим ножем, навпіл, а потім знову навпіл. Листя салату я промила та виклала на тарілку, зверху кладемо буряк та чистимо апельсин. Нарізаємо, теж викладаємо на тарілку.
Заправка. У мене гірчиця, мед, олія, соєвий соус. Перемішуємо та поливаємо. Прикрашала я кунжутом, можна горішками, буде більш смачніше. Подивіться, як це гарно, приємного та підписуйтесь. Сьогодні готуємо таку красу. М'ясо з овочами в горщиках. Це дуже смачно, святково і навіть на гості можна таке подавати. Давайте готувати. Спочатку замішуємо тісто. До теплої води додаємо сіль, розтоплене вершкове масло і поетапно просіяне борошно. Замісивши тісто, накриваємо рушничком і даємо відпочити хвилин тридцять. Нарізаємо м'ясо кубиками, у мене філе куряче, можна індиче, можна свинину. Потім кубиками нарізаю цибулю, картоплю, посолила, поперчила, додала спецій, перемішати потрібно. Потім тісто розділила на дві частинки і від кожної частинки відрізаю ще кусочок, щоб потім прикрасити. Розкачую тісто, бажано таким кругом, щоб воно вийшло ось такої товщини. Потім беремо глибоку миску, так зручніше формувати горщики. Викладаємо начинку та розрівнюємо. Зверху ще поклала вершкове масло, щоб було більш соковито. Закріплюємо та защіплюємо дуже гарно низ, перевертаємо.
І потім з тіста, яке залишалось, формуємо косичку, як на відео. Це дуже швидко, легко воно робиться. Та викладаємо зверху. Потім перекладаємо на пергаментну бумагу, змащену олією, і даємо десять хвилин відпочити. Змащуємо яйцем та прикрашаємо. У мене був чорний кунжут, можна маком прикрасити, можна не прикрашати. Та ставимо випікатись в духову шафу на годину сто сімдесят п'ять градусів. Після чого виймаємо, збризкуємо водою та накриваємо рушничком, тоді тісто буде більш м'яке. Подивіться, яка це краса, а як це смачно! Приємного вам та підписуйтесь! Новорічна закуска, яка потребує десять хвилин вашого часу. Подивіться, яка це краса, а як це смачно! Давайте готувати. Натираємо сир плавлений, яйце, чесник, сіль та майонез. Все перемішуємо, чистимо болгарський перець та начиняємо його. Начинивши, я поклала ще на десять хвилин в морозильну камеру, тоді краще його нарізати. І нарізаємо, викладаємо на тарілку, прикрашаємо і смакуємо. Дуже швидко, смачно і святково. Приємного та підписуйтесь!